Шановні соратниці та соратники, доброго дня! Оцифрування музейних колекцій – справа серйозна. Це означає, що фізичні об'єкти, такі як твори мистецтва та артефакти, трансформуються в цифрові дані. Це дає змогу музеям по-новому зберігати і передавати свої зібрання. У сучасному технологічному світі оцифрування не тільки зберігає історію, а й полегшує її вивчення та дослідження. Давайте розберемося, які базові поняття допоможуть вам у процесі оцифрування. Для найкращого огляду ми розділили це відео на 4 підрозділи. Почнемо з метаданих та їхніх схем. Потім ми перейдемо до контрольованих словників. Після цього розберемося з технічною стороною візуальної складової цифрових копій об'єкта. Нарешті, ми коротко проговоримо про формати файлів, схеми їхніх назв і продемонструємо найбазовіші принципи їхньої організації. Метадані в музеях відіграють ключову роль в управлінні та доступності культурних зібрань. Вони є інформацією про предмети зібрання, яка допомагає в їхній класифікації, пошуку та розумінні. National Information Standard Organization дає таке визначення для метаданих. Це структурована інформація, що описує, пояснює, локалізує або якось інакше полегшує знаходження, вилучення, використання або управління інформаційним ресурсом. У музеях ми ділимо метадані переважно на два типи. По-перше, це інформація, що відображає фізичний предмет. Вона містить у собі описи, включно з назвою, описом, авторством, датою, походженням, класифікацією і так далі. Також це адміністративні метадані, тобто інформація, пов'язана з управлінням колекцією та організаційними аспектами. Такою інформацією може бути ідентифікаційний номер об'єкта, інформація про його статус, місце знаходження, переміщення, права і володіння, терміни зберігання тощо. Наприклад, картка з інформацією про певний об'єкт, чи то в цифровому, чи то в паперовому вигляді, і є носієм метаданих. Метадані музеям в Україні також, напевно, знайомі з наукового уніфікованого паспорта, який теж пропонує фіксувати їх у структурованій формі. По-друге, це метадані цифрових файлів, які має музей. Сюди входять технічні метадані, тобто те, як і за допомогою чого зображення було створено, розмір у пікселях тощо. Така інформація часто реєструється камерою або іншим пристроєм автоматично.
Також є структурні дані, тобто як файл співвідноситься з іншими файлами. Крім того, розрізняють консерваційні дані, наприклад, дані про перевірку відкривання файлу, пошкодження або відновлення. Ці дані можна побачити, відкривши інформацію про файл. Інакше кажучи, вся інформація, яку ми зберігаємо про об'єкти, і є метаданими. Спробуємо ще раз структурувати їхні найголовніші функції для музеїв. Метадані можуть надати значущі відомості для вашої колекції. Вони слугують ключем для глибшого розуміння об'єктів, надаючи інформацію про їхнє походження, історію та характеристики. Крім того, метадані сприяють дослідженням об'єктів через можливість пошуку та оглядовість колекції. Вони допомагають дослідникам і відвідувачам оперативно та ефективно знаходити необхідні об'єкти. Полегшуючи обмін даними між інституціями, метадані сприяють співпраці та збагаченню знань у сфері культурної спадщини. Вони також допомагають підтримувати контроль над рівнями доступу та обмеженнями. Це гарантує, що цінні та чутливі дані залишаться в надійних руках. Важливо пам'ятати, що якісно введені метадані допомагають зберегти цифрові дані для майбутнього. Ефективне управління і документування вашої колекції сьогодні гарантує її збереження і доступність через багато років. Таким чином, чим ретельніше і точніше вводяться метадані, тим краще ви знаєте свою колекцію і здатні орієнтуватися в ній, що сприяє як поточному управлінню, так і збереженню спадщини вашої інституції. Зазвичай метадані прив'язуються безпосередньо до файлу, як це відбувається з технічними даними. Однак їх наявність у самому файлі не є обов'язковою вимогою, якщо метадані записані в іншому захищеному місці та відповідають іменам файлів, тобто їх відносно нескладно співставити. Але, звісно, наявність метаданих у файлі дає вам додатковий рівень безпеки. Для одноманітності метаданих існують їхні схеми. Вони дають змогу зберігати системність, узгодженість, однаковість і логічність даних серед інституцій. Однією з найпоширеніших схем є Дублінське ядро. Воно призначене для широкого кола користувачів та організацій, які працюють із ресурсами в цифровому середовищі. Цей стандартизований опис метаданих використовують бібліотеки, архіви, музеї, онлайн-ресурси, інтернет-портали та інші інформаційні системи. Дублінське ядро допомагає зробити ресурси доступнішими та зрозумілішими для користувачів і авторів контенту в цифровому середовищі. Також існує низка інших схем, пристосованих, наприклад, насамперед для архівів або бібліотек, які відображають їхню специфіку. Також існує низка інших схем, пристосованих, наприклад, насамперед для архівів або бібліотек, які відображають їхню специфіку. Великою частиною схем метаданих є контрольовані словники. Це стандартизовані й організовані між собою слова та фрази, які допомагають у створенні системності даних та їх багатомовності. Словники також мають свої схеми і відносяться, наприклад, до написання особистостей, інституцій, міст, ключових слів тощо. Словники також мають свої схеми і відносяться, наприклад, до написання особистостей, інституцій, місць, ключових слів тощо. Якщо обираєте програму для управління збіркою, обов'язково перевірте, чи підтримує вона контрольовані словники, які саме і чи можете ви створювати свої. Пам'ятайте, що всі колекції унікальні за розміром, змістом тощо. Часто рекомендовано створювати власний словник даних, який документує елементи назв і визначень, обов'язковість, бажаність внесення даних до тих чи інших об'єктів і настанови щодо використання. Проте, дуже часто можна обійтися і вже існуючими словниками або взяти їх за базу для створення власного словника свого музею. Основним інструментом у процесі документації зібрань та об'єктів у музеях є світлина. Давайте поглянемо на найбазовіші поняття фото та їхніх характеристик. Почнемо з роздільної здатності. Коли ви робите цифрове фото, ваша камера створює цифрову копію, що складається з тисячі, десятків тисяч, мільйонів пікселів або Picture Elements. Ці пікселі і складаються в зображення. Більшості з нас подобається дивитися саме на гладеньку, а не піксельну картинку. Кількість деталей, які відображає зображення, тобто те, скільки пікселів, точок, вміщується в одному дюймі, іноді її визначають за шириною і висотою зображення. Вона визначає, як зображення буде відображатися на екрані. Це і є роздільна здатність світлини. Зазвичай роздільна здатність позначається DPI – точок на дюйм, або PPI – пікселів на дюйм. Обидва ці поняття мають однакове значення. Коли ви обираєте, який розмір знімків і роздільна здатність вам потрібні, ви можете керуватися простим правилом. Що меншим є скановане зображення, то вищою має бути роздільна здатність, щоб можна було відобразити його деталі. Таким чином, не всі об'єкти мають ідентичні вимоги до роздільної здатності світлин. Наприклад, газети 300 або 400 ppi, зображення або фотографії 400 або 600 ppi, 4 на 5 дюйма негатив 1500 або 2000 ppi, 35-мм плівка 3000 або 4000 ppi, Однак висока DPI не завжди потрібна, особливо якщо вона не додає візуальної чіткості. Тоді ваші файли будуть невиправдано великими. Підвищення DPI збільшує розмір файлів. Проте 300 DPI – це мінімум. Говорячи про роздільну здатність, згадаємо і так звану розрядність або бітність. Це кількість бітів, що використовується для позначення кольору одного пікселя. Правило просте: що вища розрядність, то більше бітів з позначенням кольорів. Це забезпечує плинне і рівне зображення. 8 біт, тобто нижча розрядність, добре підходить для документів, газет, мікрофільмів тощо, тобто для тих об'єктів, де не так багато кольорів і їхнє передання не є ключовою функцією, де текст сам по собі важливіший. 16 біт. Вища розрядність, добре підходить для всіх форм мистецтва, зображень, фотографічних негативів тощо, де передача кольору дуже важлива. Переходячи до кольору, поговоримо і про колірний простір. Він визначає діапазон і тони кольорів, доступні у файлі. Різницю між різними профілями може бути дещо складно пояснити коротко, тому ми б хотіли показати тільки три широковживані моделі, що мають достатньо кольорів. Радимо уникати частих переконвертувань, тому що з кожною конвертацією ви втрачаєте частину інформації про кольори. Найвживаніші формати. sRGB має невеликий розмах кольорів. Adobe RGB 1998 має середній розмах кольорів, широко застосовуваний формат. ProPhoto RGB надає великий розмах кольорів. Це відносно новий формат. Grey Gamma 2.2 підходить для чорно-білих зображень. Якщо ви обираєте між чорно-білим і колірним скануванням, то головним аргументом може бути обмежене місце зберігання цифрових файлів. Чорно-білі файли займають лише третину місця від файлу з колірною гамою. Обрізка зображень промовляє сама за себе. Це те, як ви облямовуєте свої зображення. Тут важливе рішення, обтинаєте ви поля вашого зображення чи ні, адже облямівки об'єкта теж можуть нести важливу для його дослідження інформацію. Хорошою практикою є показувати краї в майстер-файлах і обрізати тільки так, щоб залишився маленький простір з усіх боків. У похідних файлах можна обрізати краї, оскільки такі світлини краще працюють, наприклад, у веб-публікаціях. Про формати файлів ми поговоримо окремо. Тут же ми розглянемо лише базові поняття. Формати файлів визначають якість і доступність майбутніх копій зібрань.
Правильний вибір формату дає змогу зберегти максимальну якість зображень або даних, що є суттєвим для збереження цінних історичних та художніх творів. Файл – це специфікація структури даних, яка записується в ньому. Ідентифікатор формату файлу, як правило, вказується в кінці імені файлу у вигляді розширення, наприклад, PDF. Це розширення імені файлу допомагає ідентифікувати формат даних, що містяться у файлі, програмам, які можуть з ним працювати. Іноді формат даних додатково вказується на початку вмісту файлу. Найчастіші формати в музейній дигіталізації – це TIFF, PDF, JPEG. Назви відіграють важливу роль у систематизації, спільному доступі та відстеженні файлів. Спосіб, яким їх організовано і названо, впливає на здатність до подальшого пошуку і розуміння змісту цих файлів. Зазвичай файли повинні містити самоописувальну інформацію, при цьому мати послідовність і структуру. Суворих рекомендацій із цього приводу немає, однак мають бути рівневі описи, наприклад, такі, що позначають музей, колекцію, підколекцію тощо. Графіка Дюрер 301 з використанням нулів для позначення номера сторінок 301, 302, 1023 тощо. Якщо ви користуєтесь CMS, у якій завантажені всі об'єкти з відповідними метаданими, то, можливо, ви зможете обмежитись інвентарним номером об'єкта та подальшою нумерацією. Отож, у цьому відео ми освоїли основні поняття цифрового зберігання в музеях. Ми сподіваємося, що ці знання нададуть вам істотну допомогу в процесі оцифрування ваших колекцій. Не забувайте про значущість збереження і доступності культурної спадщини для майбутніх поколінь, зокрема поколінь музейних працівниць і працівників. Успіхів у вашій роботі!